На прийом до судді.
Куди ви тікаєте? Скажіть мені, будь ласка. Ви боїтеся кам- камери, як чорт ладана.
Залиште мене в спокої. Мені не потрібні ні ви, ні ваша камера.
Чого так бояться володарі мантій?
Ви не знаєте, тут проживає голова е, суду? Да, да, да.
Голова суду?
Куча будинків.
Ну, у нас декілька є е, людей, які до суду пов'язані. Вам треба їхати е, оцією дорогою.
І хто ховається за величезними парканами?
Хто ви і не.
Журналіст програми «Люстратор» телеканалу два плюс два. Володимир Тимофійчук. Які питання?
У мене інформація була, що ви заходите, перелазите через забор в приватні помешкання.
Куди?
Про усе це за кілька хвилин. Та спочатку.
Вот в этом зале меня судили. Вот в этом зале. Вот тут собирались ребята ультрас, которые кричали.
Напевно, мало кому потрібно розповідати, що за історія трапилася з цим чоловіком дві тисячі одинадцятого. Якщо коротко, то доблесне слідство режиму Януковича звинуватило сім'ю Павліченків, батька та сина, у вбивстві судді Сергія Зубкова. А Голосіївський райсуд столиці постановив.
Остаточно визначити Павліченку Дмитру Олександровичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
Синові ж Дмитра, Сергію Павліченку, від цього суду перепало тринадцять років тюремного життя. Якби не Революція Гідності, можна лише уявити, що було б з цими людьми.
Верховная Рада признала нас как политические заключенные, и согласно решению Верховной Рады нас освободили.
Здається, зовсім нещодавно він не міг і мріяти, що колись проходитиме біля цієї будівлі та ще раз дивитиметься в очі їй.
Вот познакомьтесь, это судья Бондаренко. Она до сих пор работает, видите. Бондаренко, да, который мне дал пожизненное заключение.
Галина Бондаренко, суддя Голосіївського районного суду міста Києва. Ви тільки уявіть цей цинізм. Суддя, яка дві тисячі дванадцятого виносить несправедливе рішення і по цей день продовжує судити іменем України. І це ще не все.
Не только Бондаренко, в отношении нас выносила тройка, это пасынок Новак судья.
Ці обличчя ви також повинні запам'ятати.
До сих пор спокойно себя чувствуют и работают, несмотря на то, что есть закон, что все судьи, которые выносили решения в отношении политических заключенных, должны быть немедленно уволены.
Ну як вам таке? І знаєте, що я вам скажу? Схоже, цим суддям закон не писаний.
Луценка Юрія Віталійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу, та призначити йому основне покарання у виді чотирьох років.
Ось ще один вірний прислужник донецької сім'ї з Печерського суду – Сергій Вовк.
Той самий, який ухвалював рішення відносно екс-міністра Ем Ве Ес, а нині генерального прокурора Юрія Луценка, та позбавив житла у центрі столиці київську вчительку. Так от, ви тільки вслухайтеся в це. Верховний суд України, тобто найвища інстанція, у березні минулого року своїм рішенням дозволяє арештувати суддю Вовка і ще кількох його колег, зокрема Оксану Царевич та Віктора Кицюка. Таке рішення підтримують парламентарі. І, здавалося б, ось вона, справедливість. А ні.
А от Голосіївський районний суд Києва відмовився заарештовувати Сергія Вовка. Слідчий суддя Оксана Мірошниченко оголосила, обвинувачення не довело необхідності арешту і відпустила під зобов'язання з'являтися до слідчого.
Весело? Ні? Тоді ось вам ще один приклад цілковитої наруги над правосуддям від тутешніх вершителів, свідком якої став люстратор. Судді Наталія Дроздова, Олександр Бойко та Юрій Мазур. За цілих три роки це так зване тріо мушкетерів у мантіях не спромоглося винести бодай якесь рішення у справі так званого замаху на вбивство колишнього регіонала Максима Луцького. Через таке бездіяння та цілковиту імітацію правосуддя троє людей без жодного вироку просиділи за ґратами, вдумайтеся, сім років.
Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом.
А коли у справу втрутився люстратор, то судові засідання швиденько зробили закритими.
Покиньте залу судового засідання.
І, схоже, підсудним ще довго доведеться оббивати пороги цього храму Феміди. Нонсенс! Уже навіть вийшовши на свободу, люди змушені ходити сюди, як до себе додому, адже справу знову відправили на розгляд. Причина – чергова зміна топ-складу.
В чому суть клопотання, будь ласка?
Що? А дозвольте зачитати все клопотання.
Ні, будь ласка, в чому суть клопотання? Про що ви клопочете?
Я клопочу про те, що визнати недопустимим доказом
У зв'язку з чим?
покази. От я хочу мотивувати в зв'язку з чим.
У зв'язку з чим?
В зв'язку...
Коротко.
Ну, дайте зачитати, там все мотивальна частина.
Коротко!
А це та, до чиїх рук нині потрапила справа Юрія Симоненка. Такий собі правитель Голосіївського храму правосуддя. Подейкують, цю жінку тут навіть називають просто цариця. Знайомтеся, її величність Олена Первушина. Вже цілих вісім років ця жінка очолює Голосіївський районний суд столиці. Кажуть, саме від її волі у цьому закладі залежить кому нари, а кому свобода.
Она чувствует свою непотопляемость свою, поэтому она ведет себя очень нагло, дерзко и, и цинично.
Доброго дня. Телеканал два плюс два, мене звати Володимир Тимофійчук. Ми хотіли поспілкуватися з головою суду Оленою Сергіївною Первушиною. Вона є на місці?
У відпустці голова суду.
Відпустці, так? А давно в відпустці?
Мені невідомо.
Добре, може, знає її заступник? А що заступник?
Дівчатки, покличте охоронника, будь ласка.
Тому я до вас, як до голови суду. Поясніть мені, будь ласка, де знаходиться голова суду?
Я не зобов'язана надавати вам. Я вас слухати не бажаю. Ви не отримаєте від, тебе, від мене відповідь ту, яку бажаєте, в присутності камери.
Сказали своє обличчя. А чому? Чому?
Тому що ви не бажаєте мене почути, а я не хочу почути вас.
Ну, вам є що приховувати, можливо.
Можливо.
А, отак от.
Тетяна Шевченко, заступник голови Голосіївського районного суду, просто тікає від люстратора.
Куди ви тікаєте, скажіть мені, будь ласка.
Ви за мною по всьому суду будете бігати?
Ну, а я що ж бігати? Я йду за вами.
А я не хочу в вашій присутності бігати по всьому суду. Ви мені неприємні як людина.
Так а чого ви бігаєте? Я ж від вас не тікаю, ви від мене тікаєте. Ви боїтеся кам- камери, як чорт ладана.
Залиште мене в спокої. Мені не потрібні ні ви, ні ваші камери.
Почему они боятся, это понятно, потому что они выносят незаконные решения, они потеряют работу, естественно, они нигде работу больше не найдут, поэтому они боятся.
В мої руки потрапляє декларація пані Первушиної. Як виявляється з документу, у людини, яка чи не все життя присвятила суддівській справі, немає ні квартири, ні будинку, ні машини. Є донька та немає чоловіка. Але про це пізніше. На фоні цього подейкують, голова суду живе не на одну зарплату. Як свідчить наше джерело, у пані Первушиної за Києвом є досить непоганий заміський будиночок. Тож ми їдемо у село Проців Бориспільського району та перевіримо. А поки іще трохи інформації. Суддя Первушина, уродженка Російської Федерації. Свою суддівську кар'єру на теренах України почала у дев'яносто шостому році, а дві тисячі третього отримала пожиттєвий імунітет. Підкорювати столицю почала у Печерському суді. З дві тисячі сьомого головує в суді Голосіївського району.
Ви не знаєте, тут проживає голова е, суду? Да, да, да.
Голова суду?
Куча будинків.
Ну, у нас декілька є е, людей, які до суду пов'язані. Вам треба їхати е, оцією дорогою.
Резонансные дела, где четко нужен определенный результат, дают специально проверенным людям для того, чтобы отчитаться от, от, перед прокуратурой.
Як свідчать наші джерела, пані Первушина має тісні та корисні зв'язки у столичній прокуратурі. Яскравим прикладом цього є скандал з рейдерським захопленням крупного агрохолдингу. І у голови суду Первушиної була роль куратора судових питань від колишнього нардепа-регіонала Пєхова. До речі, представників якого частенько бачили в кабінеті Первушиної. Про схожі факти такої собі співпраці говорить і директор департаменту з питань люстрації Мін'юсту.
Неодноразово адвокати зауважували, що як в Голосіївському суді районному, так і в інших судах, якщо потрібно, жодне рішення без волі голови суду не приймається. Це біда української судової системи, коли голови судів втручаються в діяльність суддів або узгоджують з ними, які рішення повинні бути винесені. І підтвердження цьому є документальні.
Так-так, мова йде про одіозного суддю Чернушенко. Ви ж пам'ятаєте обшук у його кабінеті і ті славетні есемески.
Були смски у всі суди, і було зазначено, які виносити рішення.
А також було зазначено, які застави кому робити грошові.
І Голосіївський суд тут також засвітився. Однак...
Після того, як був прийнятий закон про справедливий суд, відповідно до якого при наявності тиску з іншого суддівського органу, іншої особи, суддя повинен зробити заяву. Жодний з них заяву не зробив.
І як ви гадаєте, чому? І за які кошти побудований цей будиночок?
Они решают э, вопросы прокуратуры. Больше того, э, мне также известно, что судьи, которые не идут на поводу у прокуратуры, они подвергаются гонениями, их, от них и стараются избавиться.
Ми не втрачаємо надії знайти будинок судді. Ну, не може ж вона з дитиною жити на вулиці. Йдемо до селищної ради.
Землевпорядники.
Землевпорядник, ви точно маєте знати. Е, голова е, суду Первушина, де вона проживає? Первушина Олена Сергіївна. Є така?
У нас власник він. Зараз я подивлюсь, хто власник.
Він. Ще раз.
Первушин Сергій Олександрович. Це в нас таке є. А хто там у його і хто де працює? Вони нам не привозять.
Угу.
І дійсно, згідно з витягом із єдиного державного реєстру, власником будинку є такий собі Сергій Первушин. А ось про що говорять місцеві жителі.
Скажіть, будь ласка, а голова районного суду де проживає? Це оцей будинок? Це її будиночок?
А як її звати, скажіть мені?
Олена Сергіївна.
Да, вона.
Пазли склалися. Ось він, скромненький будиночок голови суду.
Ну, будинок гарний, а як же? Це не вони будували, вони, мабуть, купили його. По-моєму, може, років п'ять уже.
Років п'ять, як купили десь, да?
По-моєму, да.
А до цього жили інші люди.
Він будувався, але люди не, не жили.
Судді повинні заповняти декларацію і графі члени сім'ї вони повинні задекларувати все майно, всі статки, які отримують вони та члени сім'ї. Якщо особа не може пояснити статки, отримані за час державної служби, що вони отримані з законних джерел, вона втрачає доступ до своєї посади. І все.
Ну що ж, йдемо в гості? У відповідь тиша. Здається, нікого немає вдома.
Ну, тут одна машина тільки їздить.
Одна? А яка машина?
Одна, так. Да. Ну, джип якийсь.
Джип? Чорний?
Чорний джип. По-моєму, її привозять з роботи.
Тим часом, поки ми спілкувалися з продавчинею, на подвір'ї обійстя з'явилося дві машини.
Зараз, як я розумію, вже хтось з'явився вдома, ми спробуємо з'ясувати, чому нам двері не відчиняли і хто насправді там перебуває. Пішли.
В гаражі помічаємо жіночу постать. На наші звернення нуль уваги.
Добрий день, хтось є вдома?
Але зустрічати гостей прийшов.
Дільничний інспектор села.
Вас слухаю. Інтер Сергій Іванович. У нас питання.
Можу по- поцікавитися, хто ви і не.
Журналіст програми «Люстратор» телеканалу два плюс два. Володимир Тимофійчук. Які питання?
У мене інформація була, що ви заходите, перелазите через забор в приватні помешкання і знімаєте життя приватного помешкання.
Куди? Ну от коли ви будете мати докази того, що хтось кудись перелазив і щось знімав в помешканні, тоді будемо розбиратися.
Я зрозумів. Е, скажіть,
А ви також здогадались, хто покликав дільничого?
якщо дозволите, я зараз проїду, перевірю ці дані.
Їдьте, звичайно. Які питання? Їдьте.
Я сподіваюся, що ви тут будете на місці, правильно?
Ні, ми не будемо тут на місці. Ми робимо свою роботу, ми будемо там, де нам потрібно бути. Я зобов'язаний перед вами щось? Чи ви мене затримуєте?
Я вас не затримую.
Ну і все. Їдьте, робіть свою роботу, ми свою роботу.
Служитель порядку поїхав. А ми ще зробили кілька спроб достукатися до господарів. Проте марно.
Да.
Послушайте меня.
Да.
Выключите, пожалуйста, вы зайдите, мы с вами поговорим, потом, если что, вот снимем это.
Так у нас просто процес такий, ми весь час працюємо з камерою.
Я тоже, у меня процесс, пожалуйста.
Ну, ваші колеги теж знімають, бачите нас, і в принципі нічого тут поганого немає. Хай знімають, і ми знімаємо.
Після кількох невдалих спроб застати голову суду на робочому місці нам нарешті пощастило. Однак у її честі свої закони.
Давайте мы с вами, вы зайдете, мы поговорим.
Все нормально. Особисто просто зі мною про що?
Да, да, конечно.
Ну ми ж працюємо.
А потом вы зайдете, я вам обещаю, пожалуйста.
Ви хочете, щоб я вам сказав, що я буду вас запитувати, чи як?
Да, мы с вами обговорим, может быть, вы хотите документы.
А потім ви на камеру скажете ті самі відповіді, да?
На камеру, конечно. Да.
Так це ж неправильно.
Давайте заходите, давайте только так. Заходите, заходите.
То я, ну, я, я тільки з камерою заходжу.
Посидите, пожалуйста.
У мене така робота.
Да? Но я не хочу с камерой с вами говорить пока.
Чому?
Пока я не услышу, какие вопросы вы мне хотите.
Так я вам поставлю питання. Дивіться, перше питання. Чому ви соромитесь свого чоловіка?
Я?
Так.
Я ничего не стесняюсь в своей жизни.
Так а чому в декларації не зазначили його?
Послушайте меня. Значит, либо на моих условиях.
Ні, ну мене просто цікавить це питання. Так. Можете пояснити, чому ви не, не вказали в декларації про свого чоловіка?
А вы скажите, пожалуйста, у вас есть жена?
Ні, немає, я не, не жонатий.
Не женатая, да? А чего?
Ну я ж вас не питаю, чому ви за комунальні послуги сплатили чи не сплатили. Я запитую е, той документ, той документ, який е, голова суду і кожен державний посадовець повинен звітувати.
А вы платите за коммунальные услуги? Давайте мы в письменном виде, я вам все подробно расскажу.
Ну чому ви чоловіка не вказали в декларації? Ну, Олена Сергіївна. Ну як це так? Ну,
Здавалося б, такі невинні питання, очевидно, виявилися незручними. Далі усе без коментарів. Ви маєте це почути.
Олена Сергіївна. Ну я вам хочу поставити конкретні питання. Ну ви ж голова суду, ну це ж не личить голові суду так себе вести.
Давайте мы с вами... Во-первых, уберите свой микрофон.
Ну це не мій мікрофон, це, це мікрофон телеканалу.
Я не хочу в таком ракурсе с вами общаться.
В якому ракурсі? Я вам ставлю нормальні питання. У вас в декларації не зазначено про чоловіка.
Я вам тоже ставлю.
Є дитина, немає чоловіка.
Скажите, пожалуйста, а вы декларацию подаете?
Ну як так? Ні, я не держслужбовець.
Да, пожалуйста, выйдите.
От у вашого чоловіка є в селі Проців будинок. Ви знаєте про це? Чи ні?
Олена Сергіївна. Олена Сергіївна, ну знаєте, що у вашого чоловіка є будинок?
письменном виде, пожалуйста, в письменном виде все вопросы.
Ви ж проживаєте в селі Проців чи ні?
Выйдите, пожалуйста. Нет, я не прошу.
Не проживаєте. А голова районного суду де проживає? Це оцей будинок? Це її будиночок?
А як її звати, скажіть мені?
Олена Сергіївна.
Да, вона.
Ви, наприклад, проживаєте в нього в будинку, а не вказали, що він ваш чоловік. Ну як так?
Выйдите, пожалуйста. Нет.
Ви кажете, що ви не знаєте, що у вашого чоловіка є Kia Sorento, так? Ви не знаєте, що в нього є будинок. В декларації ви не зазначили ні автівку, ні будинок. Чому?
Скажите, пожалуйста, а кого это интересует? Вас лично или
Закон цього вимагає. Ви про це не знаєте?
какой закон, скажите?
Закон України про запобігання е, корупції.
И что там написано?
Ну поясніть мені, що там написано, якщо ви кажете, що це не повинно бути вказано.
Где в законе, мы вам сейчас распечатаем закон, где предусмотрена обязанность отвечать на ваши вопросы.
Тобто в законі не, не, не прописано, що ви повинні зазначати свої майнові статки, так?
В законе написано.
Тобто чому ви не зазначили?
Скажите, пожалуйста, а откуда вам известно, что я не указала?
Тому що є декларація на сайті.
А скажите, пожалуйста, а что там в декларации недостает?
Я вам покажу. Дивіться, це декларація судді е, Первушини. Є донька, однак немає чоловіка. Чому?
Потому что у вас нет жены.
Тут у вас немає чоловіка, правильно я розумію?
А у вас есть жена?
У мене немає. У вас є?
А любимая женщина есть?
Суддю цікавить більше питання, певно, що мої, мого особистого життя.
Я спробував поговорити з Оленою Сергіївною і на професійну тематику, зокрема про справи, які роками тягнуться у судових залах.
Глядачів два плюс два цікавить питання, скільки Голосіївський, всіх глядачів телеканалу два плюс два, можете познайомитись, вони, вони на вас зараз дивляться.
Кого именно? Это вас интересует.
Їх дуже цікавить питання, скільки Голосіївський суд буде ще мордувати людей в цих залах судових.
Кто вам сказал?
І у судді Первушиної тут також своя позиція.
Скажите, пожалуйста, у вас есть юридическое образование?
Це справу до кінця. Ні, немає. То поясніть мені.
Немає, немає. Скажите, пожалуйста, а какое вы имеете право задавать вопросы компетенции, которые вам не относятся?
Справа Симоненко зараз перебуває у вашому розгляді?
Я не знаю, я зараз подивлюся. Давайте запит свій.
Ну ви нічого не знаєте? Не знаєте, що у вашого чоловіка є будинок, не знаєте, на яких машинах він їздить.
Пожалуйста.
Нічого не знаєте.
Нет.
Тобто машина, значить, Kia Sorento, це...
А на какой машине вы ездите?
У мене немає автівки, я на метро їжджу.
На метро?
Да.
Прекрасно, замечательно.
Я ще не заробив на автівку. У мене і шостих айфонів ваших помічників немає.
Наприкінці нашої розмови таку свою поведінку суддя пояснила так.
На жаль, ви не, не дуже балакуча.
Да, к сожалению.
Я щось думав, що ми з вами якось більш конструктивно поведу, поведемо розмову.
Это профессиональная деформация личности, как и у вас.
Як ви кажете у вас?
Профессиональная деформация личности судьи.
І, власне, до чого ми все це розповідаємо та показуємо. Адже усе відбувається на фоні так званої судової реформи.
На сегодняшний день они продолжают выносить выроки. Поэтому их надо не люстрировать, как вот нам предлагают европейские нормы, а их надо всех изолировать.
Подивіться іще раз на ці обличчя. Можливо, когось ви вже знаєте, а з кимось доведеться познайомитися. Тож будьте пильними.